Молимось за Україну, проповідуємо Євангелію в транспорті, на вулиці. І ось зараз ми будемо проповідувати Євангелію. Зараз Сашко буде проповідувати Євангелію в транспорті. Хто бажає підтримати нас, моліться. Хто хоче фінансово підтримати, можете нам дати знати. А хто хоче з нами піти попробувати себе в благовісті, якщо Бог вас побуджує, теж дайте нам знати. Ми будемо раді вам допомогти підтримати в цьому. Підпишіться на канал для розповсюдження Євангелії, доброї звістки.
Пішов, пішов, тут Ніколаєвич був
Доброго дня, дорогі шановні люди, не переживайте, я вас нічого не прошу, але я хочу вам сказати в цей день дещо дуже важливо. Я вірю, що це може змінити ваше життя назавжди. Я хочу сказати, що в цей непростий час є надія. І ця надія – це Ісус Христос. Знаєте, Бог, Він створив кожну людину ідеального. Кожна людина, вона не мала жодного гріха, вона була просто ідеальним творінням, знаєте. І коли люди думають, я якийсь не такий, я поганий, це все є брехня, тому що Бог створив нас ідеальними. Але в світ прийшов гріх, і гріх розділив нас від Бога, знаєте. Біблія каже, що заплата за гріх – смерть. І через гріх ми не могли бути з Богом, як колись раніше разом. І що робити? Ми не можемо бути разом з Богом, але був Божий план, що прийде Ісус. І знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, і Він жив ідеальне життя, без жодного гріха. Він ніколи не робив поганих речей, він ніколи не брехав, не матюкався, не брехав, він ніколи не робив, він був просто ідеальним. Але все рівно він пішов на хрест, і він помер на хресті. І він переживав найбільші муки, які навіть не можна собі уявити. Його руку вбивали гвозді, і в Біблії сказано, що на ньому не було живого місця. І це все він зробив, щоб заплатити за наш гріх, щоб ми, повіривши в нього, Що повіривши в нього, ми могли мати спасіння. Ні, повіривши в нього, могли мати спасіння і прощення, і життя вічне від усіх наших гріхів. І сьогодні я не проповідую про релігію, я не проповідую про що, я вам проповідую про живого Ісуса. І я хочу сказати, що Ісус вас просто дуже сильно любить, ви всі дуже дорогоцінні для нього на самому ділі. І в цей непростий час тільки Він може дати нам мир і надію, заспокоєння. І знаєте, Ісус Христос, Він не залишився на хресті. Ісус Христос на третій день, Він воскрес з мертвих. І Ісус Христос, Він є живий сьогодні. Тож, Біблія каже, що кожен, хто призове ім'я Господнє, буде спасений. Якщо ми будемо вірити у своєму серці, усі наші гріхи будуть прощені. І Ісус не каже, що ти мусиш щось зробити, тобі треба просто повірити. І якщо ти хочеш це зробити, тобі треба просто примиритися з Богом. Якщо ти запитаєш мене, як це зробити, ти можеш просто сказати: Ісус, прости мене, розкаятись в своїх гріхах і запросити Ісуса в своє серце. І тоді, відповідно до Біблії, ти будеш мати прощення і спасіння усіх усіх гріхів, минулих, теперішніх і майбутніх. І усім я хочу сказати вас і закликати, в цей час надія є, і ця надія – це Ісус.
Прошу не знімати.
Дорогий Небесний Отець, дякую тобі за цей день, за цих людей. Я прошу, благослови їх в ім'я Ісуса, Господь. Куди б вони не їхали, що б вони не робили, будь з ними. Амінь. Усім гарного дня, з Божим миром, благословінь вам.
Амінь.
Амінь.
Дякуємо.
А чому ти рахуєш, що ні, Ісуса? А чому ти рахуєш, що Ісуса не призиває хтось, а? Чому ти так рахуєш?
Я рахую, що ні, але кожен вибір.
Та він ж каже вам про нього.
А?
Та він каже. Ось таке благовістя в транспорті. Люди різні. Одних релігія вбиває, не дозволяє прийняти Христа. Одних самоправедність і так далі. Тому ми говоримо людям істину для того, щоб вони могли почути Євангелію і спастися. Це вже вибір кожного.